Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Отже, що ми маємо? Ну, насамперед, газ у потоках тече, але не туди, куди треба. Тобто він витікає в атмосферу. Ми маємо вже четвертий, як сьогодні заявила Швеція, так мовити, четверте місце, звідки, як заявляють представники цих скандинавських країн, Данії раніше, тепер Швеції, звідки газ виходить на поверхню Балтійського моря і виходить в атмосферу. І окрім того, що втрачається е, цінне паливо, особливо цінне з наближенням зими у Європі, також б'ють на сполох ті, які кажуть, що виділяється значною мірою метан, який е, має дуже е, шкідливе, шкідливий вплив на е, проблему глобального потепління, так званого парникового ефекту. Саме газ метан сприяє цьому потеплінню навіть більше, ніж вуглекислий газ, про який ми зараз так багато говоримо. І отже, зараз російський газ виходить на поверхню Балтійського моря у чотирьох місцях. Ми вчора завдяки військово-повітряним силам Данії бачили принаймні одну з тих велетенських бульбашок чи мільйони бульбашок радіусом, діаметром приблизно один кілометр. Оскільки газ ще виходить, кажуть фахівці, то це місце дуже небезпечне. На цих газових бульбашках втрачають плавучість морські засоби, тобто судна не можуть туди наближатися на, на певну відстань. Отже, розслідування, кажуть фахівці, того, що сталося, буде можливе, ймовірно, через тиждень, кажуть деякі з них. Поки що, поки виходить газ і з'являються аналізи сейсмологів, повідомлення про те, що йдеться про зареєстровані вибухи, приблизно в той час, коли, коли почалися ці, ці вибухи з газопроводів «Північний потік» і «Північний потік два». Розслідування. Ми чекаємо, чекаємо, власне, речового, так би мовити, розслідування, але наразі висновки фактично від усіх такі, що це не може бути випадковістю, це навряд чи є наслідком а, якоїсь стихії, це, ймовірно, найімовірніше саботаж. І у зв'язку з цим а, сьогодні Норвегія оголосила, що бере під військовий захист усі свої енергетичні об'єкти для того, щоб їх захистити в тій ситуації, коли е, енергія і газ як провідний енергоносій для Європи опинився під загрозою у найвідповідальніший час. Фахівці кажуть, що зима, попри те, що газосховища Європи заповнені зараз на майже дев'яносто відсотків, буде серйозним випробуванням, якщо газ з Росії, який вже зменшився, якщо він буде припинений, подача його буде припинена зовсім, то європейців очікують складні зимові місяці.
Богдане, ти згадав про саботаж. Ми сьогодні також побачили заяву від НАТО, назвали там пошкодження газопроводів Nord Stream. Сказали, що це є результатом навмисних, необережних та безвідповідальних диверсійних дій. Сказали, що занепокоєні через це, і оскільки це створює ризики для судноплавства та завдає значної шкоди довкіллю, і наголосили, що НАТО наразі розпочало підготовку до стримання гібридних тактик та захисту від них. Богдане, що говорять в Європі? Хто може за цим стояти? І які інші реакції ми також почули на це?
У Європі політики дуже стримані, але я думаю, що значною мірою погляди звернені на Росію. Сама Москва також сьогодні заявила вустами речника Кремля, що саботаж у цьому випадку дуже можливий. Росіяни натякають на те, що це хтось інший. Зокрема, речник Кремля сказав, що йдеться про зону діяльності розвідки США. Незрозуміло, чому лише, лише те місце є зоною діяльності розвідки, але менше з тим, так він заявив. Проте, кому це може бути вигідно, так мовити, або радше, що могло бути в головах тих зловмисників, якщо це справді, якщо це справді диверсія? Ми, очевидно, чекаємо результатів розслідування. Я запитував сьогодні у розмові з фахівцем в Лондоні, він директор Інституту газу в Оксфордському інституті енергії. Тобто, я його запитував, на його погляд, кому це теоретично могло би бути, могло би бути вигідно. І він каже, що, звичайно, що зараз це лише спекуляції, але загалом, з огляду на те, що іде Росією розв'язана війна, і про те, що Росія неодноразово погрожувала у відповідь на європейські санкції е, припинити продаж е, постачання енергоносіїв Європі, е, виглядає, що це один з дуже-дуже ймовірних варіантів, особливо з огляду на те, що Росія цілеспрямовано зменшувала подачу газу до Європи навіть ще до початку лютневого вторгнення в Україну, що зауважують фахівці.
Трубопроводи Північний потік один і Північний потік два у дні, коли сталися ці інциденти, не транспортували газ до Європи взагалі. Північний потік один був е, технічно зупинений, як е, казали е, росіяни, на е, короткий період для, для ремонту. Північний потік два таки не був запущений, тому що Німеччина закрила е, проект після російського вторгнення е, в Україну у, у лютому. Отже, до Європи газ і далі надходить. Найцікавіше, можливо, для, зокрема і для нашої аудиторії, те, що він майже безперебійно надходить через українську газову систему. Досі, упродовж усіх восьми років війни і навіть упродовж е, усіх місяців е, цього жахливого кривавого російського вторгнення. Але і це, е, і цей шлях, і цей маршрут під загрозою.
І головна мета, насправді, всіх цих дій – Німеччина. Е, вважає, ну, Німеччина найбільш залежна від російського газу і взагалі російських енергоносіїв, тому на Німеччину найбільший тиск. Саме Німеччину намагаються зламати. Дивіться.
Если бы у нас в Германии было два-три терминала эс пэ гэ, мы бы не страдали так, как сейчас.
Если зимой Северный поток не будет функционировать, на своих запасах Германия продержится не более двух месяцев. Goldman Sachs прогнозирует переход на принудительное нормирование и сокращение производства на шестьдесят пять процентов. И что бы ни говорил господин Хабек, для многих это будет необратимый конец. Deutsche Bank признает неизбежность рецессии, которая будет недостаточно скоротечной, чтобы избежать масштабных социальных потрясений. Инфляция, безработица, нарастающее бегство капитала известно куда. И поэтому от Германии особенно не требуют поставок оружия на Украину. У нее против России более важная функция. Она сама по себе оружие, расходный материал.
Ну от єдине, що можна погодитись, так, що для Німеччини, як тільки вони побудують ці от три С П Г, все це, от весь цей шантаж Росії закінчиться просто в один момент. Ну, тобто, а це рівно до наступного року. Тому зараз ця істерика. І насправді, ну, вже десь проглядається, що вся ця істерика, в принципі, марна.
Если мы думаем, что мы перекроем газ и экономика Европы развалится в феврале, там, в январе, и будут миллионы замерзших э, европейцев валяться на улицах, а мигранты их убирать, этого не будет. Давайте тоже трезво смотреть на вещи. При этом европейская экономика наносит себе чудовищный удар.
А сотни тысяч будут валяться?
Чудовищный удар. Еще раз повторяю, давайте, давайте.
Ну, если не миллион.
Ну, от така якраз і надія. От, може, будуть сотні тисяч валятися.
Е, що вам сказати? Ну, насправді це дійсно важкий момент, це дійсно зараз дуже важливий такий, ну, важливий елемент протистояння, і зараз саме від цього енергетичного протистояння багато в чому буде залежати і підтримка України. Все це правда. Чи зможе витримати його Європа, ще не, ну, не очевидно, невідомо, але тим не менше там закачується, підготовка йде. Тобто от кожен момент оцей має грати свою роль. І цей шантаж ядерний, і цей ось спроба тиску через енергетику. Якщо вся Європа, зараз мова йде вже навіть не тільки про Україну, якщо вся Європа встоє, то буквально через там кілька місяців говорити про Росію як про якесь впливове, навіть мінімально державу буде вже неможливо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.